Влог Влада Кучеренка на blogstars. Я Марчик, а він Влад. І ми піаримося.
Всім привіт! Це мій новий влог і відразу невеличкий спойлер. У цьому влозі ви побачите, як зробити вірусне відео, фотосесію та невеличкий конкурс. Одного разу я фотографував весілля, і серед гостей був один мужичок, який пив з горла шампанське, а потім в клумбу викинув бутилку. Хоча два метри біля нього стояла мусорка. Я йому кажу, так он же ж стоїть смітник, можна туди викинути бутилку. На що він сказав, та пофіг. Я підняв ту бутилку і викинув. Хоча, чесно кажучи, хотілося засадити йому в голову. В той час мені прийшла ідея зняти відео на цю тематику. Що з цього вийде, дивіться далі. Це той незручний момент, коли ми вже дві години ходимо, шукаємо, де зняти відео на двадцять секунд.
You boys gonna learn to let sleeping dogs lie. I am ready for war, no fear in my eyes. I'm a true warrior, soldiers don't die, 'cause we're unstoppable, baby, unstoppable, yeah.
Для нашого відео нам потрібно буде пачка чіпсів, бутилка пива і Юра Бабай. Для відео нам потрібно е, неповна бутилка пива. Так як ніхто не хоче випити пива, я його виливаю. Росіяни цього не зрозуміють. Люблю під'їбувати росіян. Зараз все почнемо знімати. Ми хотіли знайти машину, але так як з машиною у нас були проблеми, з мусорниками проблеми. Коротше, ми дуже довго ходили і вирішили вже знімати де-небудь, поки ще не темно. Ми домовлялися зустрітися на другу годину. Ми всі зустрілися, пішли шукати місце, де знімати. Зараз на телефоні п'ята година, і ми вже зняли свої десять секунд слави. Закинемо це відео на YouTube і будемо з вами слідкувати кожного дня, скільки переглядів буде набирати даний відеоролик. І так, ми залили відеоролик на YouTube. Я хочу подивитися, скільки відеопереглядів ми зібрали рівно за два дні. двадцять тисяч переглядів ми зібрали буквально за два дні. Відео далі набирає свої перегляди. Я залишу ссылку вам, і ви зможете зайти, подивитися, поставити лайк. Ви можете самі дивитись за тим, як воно буде рости, збільшуватись, розповсюджуватись. Тому беріть камеру, знімайте свої відео і удачі вам! Після парламентських виборів Дарт Вейдер не пройшов у парламент, і зараз він приїхав до Львова і сидить під церквою. Зараз ми можемо його побачити на лавочці сумного. Доброго дня. А ви що, не пройшли в парламент і тепер тут сидите?
Не пройшли. На слідуючі вибори пройдемо.
Я поняв. Добре, тримайтесь тоді.
Отак от все печально у Дарта Вейдера. Сьогодні гарний сонячний день, ми вирішили з Танюшкою пофотографуватись. Ну як пофотографуватись? Я фотографую, Таня позує. Хочу сфоткати її в її весільній сукні. Купив Тані букет для фотосесії. Ось такий букетик обійшовся сто п'ятдесят гривень. Ну, можна було і краще за сто п'ятдесят зробити. Чесно кажучи, коли заходиш у квітковий магазин, таке відчуття, що ти попадаєш в курятник, на тебе тупо налітають усі жіночки, починають толкати тобі свої квіти. Влад працює, теж припахали пацанчика.
Дякую.
Отак дякує мені дружина за фотосесію. Дякую всім за перегляд нового влогу, і я вирішив зробити невеличкий конкурс. Ось цю бабочку з логотипом blogstars я подарую одному із моїх підписчиків. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно буде підписатись на мій канал на Ютубі і зробити репост цього запису. Рівно через тиждень, коли вийде мій новий влог, я оголошу переможця. Тому всім успіху і вперед!